Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. УЗАКОНЕНІ ОБЛАВИ З ПЕРЕВІРКИ ДОКУМЕНТІВ ЧОЛОВІКІВ. Саме так можна назвати скандальне розпорядження Хмельницької комендатури. Військово-цивільна адміністрація надала право військовим перевіряти документи громадян будь-де. З'ясуємо, для чого прийняли подібне розпорядження, що за цим стоїть і які це матиме наслідки для людей. Не гайте часу, підпишіться на мій телеграм-канал, буде цікаво. Законність. Суть. Доки не врегулюють питання перевірки документів, вручення повісток, затримання і тому подібне на рівні закону, подібні розпорядження виглядатимуть як просто банальне, звичайне причісування, тобто формальне надання законності юридично незаконним діям представників Т Ц К. Дійсно, законом України про правовий режим воєнного стану встановлено порядок надання повноважень військово-цивільним адміністраціям щодо перевірки документів на підставі постанови Кабміну номер чотирнадцять п'ятдесят шість від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять першого року. У законі прописали відсильну норму, яка відправляє нас до вищезазначеної постанови Кабміну, де зазначено сім підстав для перевірки документів. Вони, до речі, абсолютно ідентичні підставам, зазначеним у статті тридцять два Закону України про національну поліцію. Крім однієї, це порушення особою заборон на певній території. Це та ж сама комендантська година, продаж і розпиття спиртних напоїв і тому подібне. Маю, до речі, відео щодо про підстави перевірки документів поліції, раджу переглянути. А в телеграмі ще залишу вам скріншоти для зберігання на телефон. Ми розібралися, для чого прийняте розпорядження. А що ж за цим стоїть? Відповідь. Формальне надання законності реальним незаконним діям представників Т Ц К. Відбуло, від, просто відбувається банальне зловживання повноваженнями, бо у розпорядження вказуватимуться особи, які уповноважені на перевірки документів. А серед таких якимось дивом будуть і представники, правильно, Т Ц К. Наслідки. Просто уявіть, до вас скрізь і неодноразово підходимуть там представників Т Ц К, військові, поліціянти С Б У, тобто уповноважені особи, і вимагатимуть документи. Якщо до цього часу документи мали право вимагати виключно працівники поліції, то зараз вже і Т Ц К зможуть. А після пред'явлення документів, що ви отримаєте? Все вірно.
Повістку або автозак. Та пам'ятайте, що ніхто з перелічених осіб, навіть враховуючи це подібне розпорядження, не має права безпідставно перевіряти у вас документи. Наприклад, із формулюванням там, ну, у нас воєнний час, а потім виписувати повістку. Про це також маю відео. Залишається питання, чи варто взагалі брати таку повістку і йти до Т Ц К, якщо її фактично виписали на коліні? Поговоримо про це у наступній публікації. Якщо було цікаво, плюсуйте і підписуйтесь, щоб не пропустити нове. Всім дякую за увагу.